Адміністрація Держприкордонслужби безпосередньої підтримки Frontex та за сприянням КМЕС продовжує заходи із розроблення повної стратегії інтегрованого управління державним кордоном України як важливої складової в сфері стратегічного планування національної безпеки.
Я маю можливість підтримати цю стратегію. Дякую всій команді міністерства за цей документ. Фактично, це перший документ в нашій сучасній історії, який передбачає реальні кроки. Зі свого боку, я забезпечу максимальне сприяння ухваленню цієї стратегії в найкоротші терміни.
The delegation from Frontex gladly accepted the invitation to revisit Kiev, and we have had a series of forward-looking bilateral consultations with our partners here. I am joining you in this group with a firm message of continuous support which Frontex is extending to our institutional counterparts from the State Border Guard Service and other IBM actors.
In our close cooperation, especially with State Border Guard Service, I have no doubts that we will contribute and have a really good result with this strategy. And not only the strategy, we heard about the funding of the strategy, of the activities of the action plan. So everything seems from our side really on a great flow and path and congratulations, and we are really, I will almost say, happy and <laughs> really looking forward to working with you on this. And Slava Ukraini!
Однозначно нашими пріоритетами на зараз і з урахуванням доповідей, які ми прослухали, і проведення якісного огляду поточного стану інтегрованого управління кордоном, я готовий долучатися на постійній основі Володимира Степановича до організації роботи робочої групи, до координації і повністю підтримувати роботу цієї робочої групи.